Привіт, народ, привіт! Я вдома, і в мене така проблема. Може, хтось щось підкаже, що можна зробити з такою проблемою, як її вирішити. Значить, ну ви, хто слідкує за моїми відео, бачили, що я здавав позавчора аналізи з вени, перелякався так. Ну як перелякався? Я з дитинства боюся уколів. І чогось особливо боюся в вену. Ну, хоча пережив я їх вже сотні і уколи, і системи. Ну, але дуже я їх не люблю і дуже мені неприємно. Не так, що вже катастрофічно боюся, ну боюсь. І я попереджаю зразу, як приходжу там, чи там, ну, як приходиться мені там з медиками мати справу, я їх попереджаю, щоб вони були готові, що там до всяких сюрпризів неприятних, як то й кажуть, від мене. Ну і, коротше говоря, на сьогодні в мене я почав проходити медкомісію, хочу категорію зробити на комбайна. Ну, маю трактора, тракториста права, і в мене немає категорії на комбайн. А зараз ті гади їздять зарази, блін, по всяких роваках і дібряках, і катакомбах. Раніше я що там, то ж не то, що я десь там комбайнером таким працював. Перегнав комбайна там сюди-туди, раз в рік виїхав, та й красота, от, полями. А тепер будуть чіплятися, так треба зробити, значить. Ну, а треба зробити медкомісію. І от сьогодні пішов проходити медкомісію. Починається вся справа з аналізів. Я вже думаю, ну вже так, знаєте, себе підготував, не боятися, приходжу до дівчат. То я аналізи мав здати з вени, ну, і з пальця, і з вени в поліклініці, і потім зразу у цьому ескулапі чи ескулабі, ескулапі, по-моєму. Те, що я не доздавав позавчора, знаєте. Значить, в поліклініці приходжу, кажу: "Дівчата, така штука". Там таких файних дві молоденьких дівчини мене тільки хоп в руки. І побачили, що така херня, і чуєте, колять ліву руку і не можуть знайти вени. У мене раніше, блін, вени були такі були надуті, як то, бляха, ковбаса перед Паскою, бляха, в дядька, блін, на кіптіння. А то, блін, не можуть знайти, чуєте? І я чую, що вже мені то я зараз вам розказую, вже мені тако підходить тут, блін. От, кажу: "Дівчата, щось не то". Вони бігом за праву руку, тиць, кололи, все зробили. І, ну, чую так, ну, щось мені так слегка неприятно. Я шутки, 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 виходжу на двір і думаю, піду, я вже доздаю ті аналізи, що не доздавав позавчора. І що ви думаєте, не дійшов метрів 20. І чую, і починає боліти мене нирка.
Йолки-палки, думаю, піду, ну я сяду в машину. Присів в машину, а вона все лучше і лучше. Ну, я вже взяв з собою таблетки обезболюючі з дому, все як має бути, я таблетку хлоп, чуть-чуть попустило. Ну, але який толк тоді здавати аналізи, якщо вже я бахнув таблетку, то вже ті аналізи будуть не такі, як треба. Коротше, приїхав додому і звалило мене. Не спав, просто тако ліг і лежав, як то, блін, не хочу навіть казати, хто і в якому ящику, блін. Навіть не ворушився. Ото зараз десь година, певне, друга дня, а то десь, певне, від 10-ї, 11-ї я ото так лежав, навіть не телефона не брав нічого. Отака проблема, блін. І що ж, і треба ті аналізи доздавати, і в мене вже обидві руки, як в наркомана, сині, болять там в локтях. Сьогодні дівчата навіть тим спіртом протирали місце для укола, то мене боліло. А ще сьогодні вони мене докололи, і ще треба завтра. Може, хто що скаже, я вже й думав, про що я думав? Я думав про дівчат, коли кругом тебе такі файні дівчата, то я й тільки про них і думав. Плюс я їм ще всякі байки розказував, так як то вам розказую. А щось не канає, блін. Я кажу, а організм сам вени поховав, кров не дає, що то за біда? Я не знаю, що таке. Може, хтось щось підкаже. Бувайте здорові, я буду вдячний за, як я сказати, ділову підказку, якесь правило, чи я не знаю, як то зробити. Ну, коротше, капець, то ж кров треба здавати, аналізи треба, щоб бачили. І така біда в мене сталася. Добренько, бувайте, я ще вам зараз ще одну історію розкажу. Ну, вже в другому відео. Так, лайкайте, шмайкайте, підписуйтесь, репостьте. І, коротше, робіть все, щоб там була якась активність. А буде активність. Підписуйтесь обов'язково, бо хто не підписався, той пропускає нове наше відео, свіже, якусь байку. Вдруг цікаво буде, а вдруг не цікаво. Ну так то ж ніхто не заставляє. Подивилися, а дід Василь щось там перебрав в коньяку і щось меле, виключили. Або щось вам цікаво, то подивитеся. Все, бувайте здоровенькі, то я щось забалякався.